Справжня Пасха – це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса та Його крові через однодушність та однодумність з Його церквою і святими апостолами. Христос – Пасха наша. Він потрібен нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів. Бо Він говорив: «Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за Нього?